Вітаю! Огляд плати для зарядки телефонів та іншого обладнання. Працює від постійної напруги від 6 до 32 вольт. Можна подавати напругу від будь-якого джерела живлення, яке видає напругу у вказаному діапазоні. Це можуть бути акумулятори, сонячні станції, автомобілі та інше. Існує декілька модифікацій. З виходом USB A плюс Type C, з двома виходами USB A плюс Type C та з чотирма виходами USB A плюс Type C. Для отримання на виході через Type C порт до 20 вольт та 3 А напруга джерела живлення повинна перевищувати 21 вольт. Ось на сайті можна ознайомитися з інформацією щодо зарядки різних пристроїв при використанні порту USB A, а також Type C. Якщо до порту Type C та USB A підключено одночасно два пристрої, то вони будуть видавати напругу 5 вольт. Особливості продукту. Діапазон вхідної напруги від 6 вольт до 32 вольт. Чи то до 35 вольт. Китайці пишуть то одне, то інше. Вихідна напруга. Значення за замовчуванням 5 вольт. Автоматичне налаштування між 3-12 вольтами після запуску швидкої зарядки. Вихідна потужність 24 Вт. Наприклад, 5 вольт 3,4 А, 9 вольт 2,5 А, 12 вольт 2 А тощо. Ефективність перетворення 90-97%. Підтримує декілька протоколів швидкої зарядки. Захист від вхідної перенапруги та зниженої напруги. Захист на вході від перевантаження по струму. Вихідний захист від перевантаження по струму та короткого замикання. Струм подається через вхід 5,5 на 2,1 або можна підпаятися. Є два контакти під плюс та мінус. Подам напругу від 12-вольтового акумулятора. Це збірка літій ферум ПО4, тобто максимальна напруга може бути 14,4 вольта. На поточний момент маємо напругу трішки більшу за 13 вольт. Тестера для виявлення протоколів швидкого заряджання я не маю, тому просто під'єднаю телефони, щоб подивитися, якою напругою та якою силою струму буде йти зарядка.
Видно, що швидка зарядка присутня. Обидва пристрої заряджаються 9 вольтами та відповідною силою струму. Струм, в принципі, регулюється самими телефонами і в процесі зарядки може змінюватися. Під'єднав ще третій телефон. Кабель показує 17 Вт. Правда, не знаю, наскільки правильні показники. Третій телефон Xiaomi 13T Pro, який підтримує турбозарядку з потужністю 120 Вт. Ось я його під'єднав окремо. Спочатку через порт USB A. Тестер показує 9 вольт та 1,3 А. При під'єднанні через порт Type C маємо приблизно 20 Вт. Тепер спробую зарядити, подавши напругу від 24-вольтового акумулятора. Приближу, щоб було добре видно показник на кабелі. Думаю, що застосування для плати може знайти кожен. Приблизну ціну ви бачили. Кажу приблизно тому, що вона на AliExpress майже щодня змінюється. На цьому у мене все. До зустрічі!